Ось така стихія посеред білого дня розгулялася у середмісті Івано-Франківська. Вогнем повністю охопило складське приміщення однієї з аптек на вулиці Чорновола. Полум'я виривалося з вікон, а всередині знищило все на площі 20 квадратних метрів, повідомляють в Головному управлінні ДСНС.
До місця виклику було направлено рятувальників першої державної пожежно-рятувальної частини міста Івано-Франківськ, а також чергову зміну оперативно-координаційного центру. Було залучено 4 одиниці спецтехніки та 13 чоловік особового складу. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. О 10:13 пожежу було оперативно локалізовано, а о 10:23 рятувальники пожежу ліквідували та не допустили поширення вогню на більш значну площу.
Та вже за кілька годин вогнеборці отримали повідомлення про ще одну пожежу, уже більш масштабну. У приміському селі Крихівці горів житловий будинок. На підмогу івано-франківським рятувальникам прибула навіть добровільна пожежна команда села Старий Лисець.
По прибуттю до місця виклику було встановлено, що житловий будинок був повністю охоплений вогнем, площа пожежі складала 80 метрів квадратних.
Загалом за вихідні прикарпатські рятувальники ліквідували 4 пожежі, здебільшого у житлових будинках. На щастя, надзвичайні ситуації минулися без постраждалих. Причини їх виникнення наразі встановлюються. Та найчастіше, додають у ДСНС, до таких наслідків призводить недотримання правил пожежної безпеки, тож просять прикарпатців бути вкрай обережними, особливо в час опалювального сезону. Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.